Всіх вітаю! шістнадцяте вересня, понеділок. Ну, давайте розглянемо з вами ось цю новину і запитаємо кілька питань. Путін е- їздив у Монголію до шаманів, щоб вони йому дозволили вдарити ядерною зброєю. Ось так. Е- дозвіл дають шамани в Монголії. Пишуть, що е- він вирішив не приймати таке рішення самостійно, бо боявся розізлити духів. Нічого собі. Але повернувся з Монголії дуже задоволеним. Ну, давайте подивимося. Ми з вами теж трішечки пошаманім. Тільки не по-монгольськи, а по-українськи. Так, Путін. Путін їздив до Монголії. Навіщо? Нащо він другий раз їздив до Монголії? Нащо він другий раз їздив до Монголії? Колісниця, дорога, дорога в минуле. Тобто він там вже був в Монголії, це другий раз повторення того, що було. Їздив за якоюсь зіркою, за своєю мрією. Можливо, дійсно, за якоюсь порадою по цій карті. Нащо він їздив до Монголії другий раз? Гроші, мабуть, возив. Смерть. Пляски со смертю. Дійсно, дійсно. Возив гроші шаманам. А ось ця карта, вона дуже гарна. Дивіться, показує якраз навіть специфіка, бачите, шаманська ось така. І ось трійка кубків, це як, знаєте, не один, не два, їх там, цих шаманів, ціла шайка-банда. Ось вони там щось шаманіли. Шамани шаманіли. Їздив за правосуддям. Їздив за правосуддям. Що за правосуддя? Що він хоче? Перемоги хоче, правосуддя хоче. Боже, яка чесність. Нащо? Їздив до Монголії, до шаманів. Нащо? Наляканий, наляканий, переляканий. Якимись діями.
Е, Їздив, щоб у якоїсь старої людини спитати вчителя, типу шамана-вчителя, спитати поради, поради, що робити, бо багато думок, що робити не знаю, мені страшно. Нащо він до Монголії їздив? Карта України, помірність і башня. Угу. Карта України, помірність і башня. Можливо, дійсно, стосовно щось ядерки, бачите, башня падає, Україна, карта помірність, збалансувати або щось відносно води. Імператор, пасив. Я не здивуюсь, якщо вони там ще шаманили і на е, Зеленського, бо це його карта, щоб Зеленський пішов по пасиву, щоб він був пасивним імператором, щоб він пішов, щоб ним, з ним щось трапилось. Не тільки за ядерку він їздив, я вам скажу так, ми зараз потім ще запитаємо. Він їздив туди, щоб щось зробити ось з Зеленським, і він йому заважає. Кістка в горлі. Всі плани його перегадив. Хитрість. Угу. Він їздив, я вам кажу, він їздив туди не тільки стосовно ядерки, запитаємо, він їздив туди, він не знає, як позбавитись ось, цю, ось цієї кістки в горлі Зеленського. Ось так. Порчу наводив на Зеленського через шаманів. Ну, нормально взагалі? Боже, де ми живемо? Так, а ну покажіть, будь ласка, це правда, що президент Р Ф їздив у Монголію, щоб спитати дозволів у шаманів стосовно нанесення ядерного удару? Дозволу питав президент Р Ф у шаманів, щоб вони дозволили йому бити ядеркою. Це взагалі правда? Колісниця, гроші, десять мечів, захист, диявол, обмеження. Їздив за правосуддям, хоче якогось правосуддя, хоче показати свою силу. Ядерку він, його щось зупиняє її застосовувати. А, на що? Це правда, що стосовно ядерки він туди їздив спитати у шаманів? Ну, прям, ну, я сумніваюсь стосовно цього. Дуже сумніваюсь.
Так, е, приїхав е, він до Монголії, президент Р Ф, і що е, запитав, е, пита- задав питання шаманам, а що вони йому відповіли? Що відповіли монгольські шамани президенту Р Ф ось після зустрічі? Що вони йому відповіли, ці шамани монгольські? Колісниця в мир. Колісниця в мир. Лякай колісницею в мир. Ем, світ, залякуй світ, лякай світ. Ось, бачите, інформація, лякай с- з- і карта миру, залякуй світ. А стосовно ядерної зброї, що відповіли шамани Путіну? К- Мах, е, маніпулюй, шантажуй, кажи, лякай. Угу. Але лякай так, по балансу. Лякай по балансу або десь у воді. Або щось десь у воді показує. Ах, так, ну це вообще, звісно. В житті не могла подумати, що таке буду питати, чесно. Так, ось е, після президент Р Ф, після візиту до монгольських шаманів, кажуть, в нього, до нього повернувся гарний настрій. І чому це так? Чому це до нього повернувся гарний настрій після монгольських шаманів? Чого це? Удар. Покажу. Чого це до нього повернувся гарний настрій? Невже зараз ми потім ще запитаємо, чому це до нього повернувся гарний настрій після візиту в Монголію до шаманів? Вони йому постійно кажуть: е, не здавайся, не ст- е, стій до останнього. Війна буде по правосуддю. Вони його там заспокоювали, що ти все одно переможеш, війна буде по правосуддю, все одно все буде на твою користь. Твоя надія, мрія, вона втілиться в життя. От мені не подобається ця башня, я потім запитаю. Він хоче прибрати Зеленського. Це краще, ніж кидати ядерку. Розумієте? Прибереш Зеленського, і буде тобі перемога. А вони йому ось це казали. Розумієте? Тепер головна мета — прибрати Зеленського. Ну, по розкладу так.
Ай, а ну-ка, давайте спитаємо. На даний час, сьогодні у нас шістнадцяте вересня, президент Р Ф. Його думки та дії стосовно ядерної зброї. Що він буде робити стосовно ядерки, президент Р Ф? Що він буде? Колісниця постійно падає. Колісниця, колісниця, рух. Він буде її перевозити, показувати, возити, хизуватися нею. Смерть, десять мечів і вищий суд. Погані карти, погані. Колесо фортуни. Він, знаєте, мені хочеться сказати, повірив в себе, повірив в себе. А ці шамани його надихнули якось. І він повірив в себе і може зробити щось дуже погане. По, ну, погане поєднання карт. Тільки ж робила розклад на ядерку. Хоча все одно воно падає тупик в собственному домі. Тобто, навіть якщо і він е, буде такий наказ, все одно тупик, його, його не виконають. Розумієте? Повішений так. І там багато людей всьому всьому, його не виконають. Ну, це, звісно, вообще. Повірив в себе після шаманів. Дивіться, смерть, десять мечів і вищий суд. Це дійсно щось дуже-дуже погане. Дуже-дуже погане. Ну, навіть не хочу казати це. Так, ще раз. Так, сьогодні шістнадцяте, шістнадцяте вересня. Покажіть, будь ласка, чи буде ядерний удар по території України? Чи буде ядерний удар по території України? Ну, поки що все залишається так, як і залишалося. Хитрість, підлість, обман, як з минулого. Тобто повторення того, що було в минулому. Постійні залякування, постійні дії і розмови про те, що ми кинемо, ми це зробимо. Чи буде нанесення ядерного удару по території України? Сьогодні шістнадцяте вересня. Нема поєднання тих карт, які на це вказують. Баланс. Падає баланс, падає пасив, падає світ. Е, світ.
Так. Отут в кінці колоди карти не дуже. Спитаємо ще, мені не важко, спитаємо ще. Так, давайте ще раз. Чи буде нанесений? Бачите, диявол перевертається. Дійсно, повірив в себе. А, повірив в своє, в своє е, безсмертя. Ніби він чахлик невмирущий. Дійсно, повірив в себе. Мабуть, вже вакцина готова для е, вічного життя. Так, чи буде нанесений удар по території України? Ядерний удар. Чи буде нанесений ядерний удар по території України? Щось змінилося. Знов те, що було в минулому. Десять мечів, смерть. Погане поєднання. І Україна. Ось оце воно в кінці випадало те ж саме. І що це значить? Що це значить? Допомога. Захист, башня. Е, зараз в нього ціль номер один – прибрати Зеленського. Якщо це не вийде в нього зробити, то він вже і розглядає оцю, оцю башню. Е, десь прикордоння, вода, прикордоння, вода. Десь вода і прикордоння, десь там. А мені це раніше не показувало. Зараз інші карти показую. Так, ну, що я вам хочу сказати? У мене нема слів. А ну-ка, візьмемо іншу колоду. У мене просто нема слів. Так. Чи буде нанесений ядерний удар? О, Господи, я вже по території України. Чи буде нанесений ядерний удар по території України? Чи буде нанесений ядерний удар по території України? Знов шість кубків, як було на тій колоді, повторення того, що було. Будуть про це казати. Хитрість, підлість стосовно удару. Будуть постійно лякати цим. Чи буде нанесений ядерний удар по території України? Поки що чекає, чогось чекає, планує. Дивиться, буде дивитися, що буде далі.
Раді, заради своєї цілі, мети він піде на, на все, що завгодно. Ще вагається. Знов карта падає, вищий суд на воду і башня. Бачите, знов те ж саме, вищий суд на воду і башня. Десь в воді. Удар десь, якщо і він, якщо він і наважиться, вони, він, вони, то це десь у воді. Вода, вищий суд, башня. Бачите, Україна, удар, якось хитро, підло по луні. Десь вода. Але зараз його головна мета – це прибрати президента нашого. Покажіть, будь ласка, плани стосовно Зеленського у них, цих сусідів, у влади Р Ф, президента Р Ф, плани на нашого президента Зеленського. Перемога, таємниця, домовленості, обмеження. Знов, ви бачите, він падає, король кубків, це він. Обмежити його дії, обмежити його владу, обмежити його, прибрати його, щоб його не було, а потім я переможу, ми там з кимось, з кимось, буде його людина тут, яка буде під його дудку плясати, ми з нею домовимося, все буде мені, і я переможу. Ось це його мета по е, жриці. Таємниця, вони зараз ось це планують. Чи вийде? Чи вийде в них прибрати Зеленського? Чи вийде в них прибрати президента Р Ф, прибрати Зеленського? Чи вийде в них це? Чи вийде в них це? Ілюзія. Бачите, ілюзія. Ні, розчарування, поразка. Ні, не вийде. Не вийде. Не вийде. Я, чесно, такої Санти-Барбари ще не бачила. Так. А що взагалі чекає оцього президента Р Ф? Бо щось вже всі не можуть дочекатися. Так, що чекає в найближчий час президента Р Ф? Що чекає в найближчий час президента Р Ф? Задоволений відлюдник. Задоволений відлюдник. Десь ховається. Щось мутить, крутить. Помірність. Що його чекає в найближчий час президента Р Ф?
Ну, поки тут нічого такого не, не падає. Очіку, те, що ми очікуємо. Що чекає президента Р Ф до кінця двадцять четвертого року. Тупік його, тупік його владі, тупік його діям. Це я спитала вже до кінця двадцять четвертого року. Буде якась допомога. Уход. Уход цього маніпулятора. Коли це вже буде? Війна. Хитрість, хитрі домовленості стосовно війни. Що його чекає до кінця року? Путін. Ну, так, що тут? Розвиток, е, розвиток подій тут може складатись по-різному. Е, В принципі, е, тут є такий шанс, бачите, карта шансу, що його тупік його владі, настане тупік його правлінню, його владі. Але це шанс, тому що туз мечів – це шанс. Якщо його не впустять, цей шанс, то це може бути. А зараз поки що він десь у відлюдниках, дає вказівки, щось круте-муте. Ну, таке. Ось вам і монгольські шамани. Пожалуйста.